Але нехай наше серце, дорогі друзі, буде готовим. Готовим до цієї зустрічі. Ми повинні готувати своє серце до зустрічі з Ісусом Христом, думати про те, про вічність. Попереду нас, людей, вічність, лише в двох вимірах, правда? Одне з Богом, а друге без Бога життя. Вічне. І як хочеться, щоб всі люди були з Богом. І всі, хто сьогодні тут, на цьому місці, щоб були з Богом. Хай Бог всіх вас рясно благословить і допоможе. Щоб ми завжди звертали увагу на наше серце. Що в ньому? Чи є такі речі в моєму житті, які не дають мені зробити правильний вибір, зробити те добре, правильне діло, зробити той крок до Ісуса Христа. Да, ми Його не бачимо, але ми Його духовними очами бачимо. Ми серцем нашим Його бачимо і відчуваємо.